Мої вітання, всім привіт! Цього разу для клієнта будемо шукати автомобіль до двадцяти п'яти тисяч злотих із бензиновим двигуном і в універсалі. Додивіться відео до кінця, буде цікавим. Як завжди, не забувайте підтримати лайком, підписуйтесь на цей YouTube канал та пишіть свою думку в коментарях. І перший автомобіль ми поїхали дивитися Renault Megane в універсалі дві тисячі десятого року випуску, один і шість бензиновий двигун, механіка, сто сорок три заявлений пробіг і ціна автомобіля двадцять чотири тисячі чотириста злотих. Дивіться, я вже біля цього Мегана, вибачайте, вітер дуже сильний тут. Дивіться на пробіг, не звертайте увагу, він говорить, що він перепутав, тут сто сорок шість пробіг. Ось він так виглядає. Чесно кажучи, видно по автомобілю, що він тут стоїть не один тиждень. І перше відчуття у мене про цей автомобіль дуже добрі. Зараз покажу вам чому. Ну, те, що він стоїть вже давно, це вже перший мінус. Оптика галогени, дивіться, які вони вже повністю мутні. Тут у нас було вм'ятина, розігрівали бампера, його витягували і це все фарбували. І ось в цьому місці, де розігрівали, бачите, як воно вже почало там все лупитися, туманочки. Ну, звичайно, бампер весь побитий сколами. Ось дивіться, як все вже мохом береться. З цієї фари та сама історія. Автомобіль на легкосплавних дисках. Гума під заміну сто відсотків, її вже все тут немає. Як завжди, там розірваний пильничок, ну то в кожному там французу так є. Все поржавіло. І з часом їх може повести, і тому вже прийдеться їх замінювати, буде гальмівну систему. Електродзеркала в автомобіля. Лобове вікно ніби ціленьке. Поріг не підігнутий. Задня гума та сама, теж під заміну все. Блін, карта не працює чи що? Задні парктроніки у автомобіля є.
Тут притертя такі. Ось така царапина є пошкоджена. Тут все є зацарапане, це від тут є глибоко царапина. Ось дивіться. Релінги теж облазять. Ну давайте хоч його вже пропікаємо. Капот вже є фарбований. Крило є фарбоване. Дверка є фарбована. Петлі також тут не крутилися. Ця дверка теж є фарбована. Це крило є в оригіналі. Це, це все мохом. Дивимось під капотом. Це просто страх. ГРМ мінявся. Наклейку здерли, щоб не видно було, на якому пробігу. Все в ржавчині. Все в ржавчині. До речі, капот, але тільки що відкрив. Таке відчуття, що автомобіль десь під водою плив. Блін, подивіться на це двигуна, там все повністю в ржавчині. Але тут хоч мастило є якесь. Щось там є, але вже воно мутне. Старе. Під катушками повністю все є мокре. Все мокре.
Дивіться, дивіться, як масло капає, як вода. Ну, у двигуні чистенько, не можу сказати, що там грязно. Бачив, і набагато гірше. Ну, ось там все пливе у маслі. Скоріше за все, все з-під катушок все там валить. Тут потріскався герметик. Та, я таке давно вже не зустрічав. А на фото всі вони такі красиві, ці автомобілі. сто сорок три пробіг. У автомобіля горить ключик. Потрібно робити сервіс. Ну, зчеплення м'якеньке. Ну, кермо чуть підтерте, ну. Француз, на жаль, болячка їхня. Ну, двигун працює добре, ці двигуни, в принципі, непогані. Щось починає вже так труїти він. Ну, звичайно, тут свічки ще ніхто ніколи не міняв, то може таке бути, в принципі. Це вже плюс, але там... Ого, скільки там сміття. Що по салону покажу для розуміння, що ви знали, як він виглядає. Ну, салон ще більш-менш зберігся.
До речі, запах такої сирості в автомобіля є. Як він стоїть вже тут давно, то в принципі такі запахи буде. В багажничку ми вже були, але ще раз заглянемо. Може, ще щось цікаве побачимо. Блін, ну чесно не віриться, стільки кілометрів робити. І щоб таке побачити. І це в мене кожного тижня так. Таких чотири-п'ять автомобілів у мене на тиждень завжди попадається. Пороги також пустили в автомобілі. Паски всі мохом. Що там внизу у нас? Пильничок мокрий. Я думаю, це чітко видно. Їх теж болячка з цими пильниками, що вони дуже частенько потіють. Ну що ж, не був він такий аж прекрасний цей автомобіль, як заявляв продавець по телефону. На жаль, нас так є в дев'яносто відсотків випадків. Говорять одне, а приїжджаємо, бачимо взагалі іншу картину. Другий автомобіль на огляді був Skoda Octavia в універсалі дві тисячі восьмого року випуску, один і шість ем пі ай, механіка, сто сімдесят дев'ять заявлений пробіг і ціна автомобіля двадцять три тисячі дев'ятсот злотих. Ось дивіться вже біля цієї Шкоди, ось вона так виглядає. Автомобіль свіжо прибув із Німеччини. Ну, звичайно, якісь коцки, сколи є. Автомобіль дві тисячі восьмого року. шістнадцять років автомобілю. На перший погляд виглядає ніби непогано. Оптика, звичайно, галогени, туманочки є, бампер цілий. То завжди значок їх піддувається в старих шкодах. Так то все ціле, нічого не побите.
Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках п'ятнадцятих. Зараз зимова гума. Протектор ще в гарному стані, а рік дев'ятнадцятий. Гальма попереду взагалі нові. Накладочка там теж нова, стоїчка є сухенька. Позаду гальмівний теж новий. Теж гума зимова. Та сама дев'ятнадцятий рік.
Wielosezon jest to.
To jest wielosezon?
Tak, gdzieś tam pisało ale sezon.
А, jest, jest, jest tutaj, no.
To był wielosezon.
A, no to jest super, ja myślałem, że to jest zima.
No i tu nawet pisze ale sezon, nie?
Ага. To jest super. Партроніки, фаркоп, тут один партронік забув, потрібно достати буде. Так, дивіться, що у нас тут. сто три. Якісь сколи такі будуть присутні по автомобілю. Вікно є оригінал. п'ятдесят, сімдесят один, п'ятдесят три, нічого не крутилося. І ржавчини немає. Вікно рідні, вікно рідні. Поріг рівний. сто сім. Наклейка на місці. Зеркало ціле. Крило це є фарбоване. Лобове ціле. Капот оригінал. М'ятинка тут така є. Ну, jeszcze szyba оригінал навіть є.
No właśnie patrzę, gdzie data jest.
Tutaj jest ósemka.
Nie, to jest jeden właściciel od nowości samochodu.
Ага. Дзеркало ціле.
Тут щось так піддулося. Вікна рідні. Так само тут якась коцка є. Поріг рівний. Лючок відкривається, вікно рідне. сто сім. Саме якісь десь царапини є. Оригінал, вікно рідне. Тут легенько там з'являється завжди ржавчина, болячка в їх. Шторка на місці. Тут все у нас є ціле. Так, дивіться по салону.
No.
Водійська сторона, два передніх електропідйомнички, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал,
To ja tam ostatnio wziąłem gdzieś różowy.
ковролін. Накладочки на педалях є рідні, передні задні туманки. Це завжди їх дефлектори тут ламаються. По пластику нічого не знищено. Сидіння в гарному стані. Шкіряне кермо, механіка п'ятиступка, куліса чуть-чуть підзатерта є. Двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, музика фабрична. Безпробіг сто вісімдесят три сімсот п'ятдесят один. Салон автомобіля в гарному стані збережений. Водокорми працюють. Підлокотничок із доступом в багажний відділ. Підігрів задніх сидінь, так само дефлектори чуть підламані там є.
A no samochód do samochodu jest różnica.
Так.
No i ta jest bogato wyposażona, bo nawet ma z tyłu ten, nie? Kanapę podgrzewaną.
Ну, на той рочник то так.
Oj, nawet, nawet to nie jest zardzewiałe, co lubi rdzewieć w Skodach.
Zawsze jest tutaj, no ten що то.
Tak.
Właśnie pokazuję dla pana to, że jest cały. Ой, сто сімдесят шість ostatni. Ale to ile kosztuje jeden kilometr tam u was?
No to, to zależy, czy dla klienta komuś to sprzedajemy samochód, czy tak prywatnie jeździmy, nie?
Nie, dla klienta, żeby zaprowadzić w razie czego jego.
Około dwóch złotych.
Około dwóch złotych. A, to jeszcze dobre.
To jest normalne tam, że tak.
Tak, tak, tak. Samochód stoi, to jest. Так, дивіться, комп'ютер засканував. У нас кліма двохзонна. Включимо підігрів сидінь, перевіримо. Хоч зараз у нас є дуже жарко, але потрібно перевірити. Музика грає. Ліво регулюється. Ой, це в нас право, вибачаюсь.
Так то все виглядає, аукс в автомобіля є, механічний ручник, плівка працює, дворничок працює, задній працює, тут працює, дальній, ближній, вентилятор працює, світло працює, і тут все працює. І ось пробіг автомобілю.
Zresztą są wszystkie rachunki za naprawę.
сім шістдесят, сто двадцять. Ну, цей автомобіль був в набагато кращому стані, ніж попередній Megane, хоч і теж там мав якісь свої косячки, але нагадую, що автомобіль дві тисячі восьмого року. Після огляду цього автомобіля всю інформацію, фото, відео, звіт передали для клієнта, і клієнт одразу прийняв рішення забирати цю Шкоду Октавію. До речі, пишіть в коментарях, чи купили б ви собі цей автомобіль. До речі, в цю ціну двадцять три дев'ятсот вже входили весь пакет документів для реєстрації автомобіля в Польщі, тобто всі податки, акцизи, техогляд і так далі. Також я поговорив із продавцем, що в цій ціні ще доставили автомобіль для клієнта в місто Краків. Тому цього разу підібрали ось такий автомобіль для клієнта в Польщі. Якщо вам потрібна допомога в огляді автомобіля перед покупкою або підбору під ключ, як було в цьому випадку, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Не забувайте підписатися на цей YouTube канал, тиснемо лайк. Всім всього найкращого, до побачення!